Папір, пластик та скло окремо. Так сміття сортують в Європі. За останні два роки більше сорока контейнерів для роздільного збору сміття встановили і в Ужгороді. Експерти кажуть, відповідальне ставлення до проблеми рятує екологію. Вторинна переробка скорочує обсяг відходів та економить ресурси. А ще завдяки сортуванню відходів зменшує кількість стихійних звалищ.
Самі збираємо, самі е, пресуємо, самі, е, як то кажуть, е, концентруємо і вже самі здаємо на переробку. Це є і Київська область, це є і Франківська, і Тернопільська. Тут підходимо вже кому йде пет, кому плівка, кому папір, картон і так далі.
Сортувати сміття ужгородці ще звикають. Експерти підрахували, сьогодні відходи сортує не більше чверті жителів обласного центру.
Я, мої діти, коли виносимо, то е, сортуємо по цих ящиках пластмасу, папір, сміття в ту ж урну. Страшенно глобальна проблема.
Їх складую, щоб було одільно сміття. Там викидую пластмасу, туди скло, туди одільно все.
Ну, я стараюся сортувати, да. Намагаюся сортувати, ну, звичайно, коли спішу, то, знаєте, виходить.
Та залишаються вулиці і без селективних контейнерів. До прикладу, через розбиті дороги на вулицях Лавріщева, Станційній, у районі Радванки сміттєвози практично не мають доступу до контейнерів. А мешканці поверхівок біля шостої школи в Ужгороді досі чекають на освітлення майданчику біля смітників.
Як викидаю все в загальну одну кучу, тому що у нас якби нема такого сортування сміття.
Я би сортував. Звісно, якби були, сортував би.
Кидало бися, звісно, по отдільності. На стекло, на, на, на все, на так от викидувалося би і все.
Безпритульна Віталія каже, сама допомагає комунальникам, мовляв, люди часто викидують сміття, навіть не дійшовши до контейнера.
Люди виходять, виносять сміття. Ну, кульки, ну, та підійди до того контейнера, кинь туди. Не треба кидати там, там, там. Вони не доходять до ящиків контейнерних, а бросають вот так.
У департаменті міського господарювання запевняють, прибирати контейнерні майданчики та щонайменше метр довкола них – це робота АВЕ. Решта – обов'язок міських служб та жрерів. Для зручності обслуговування Ужгород поділений на сім районів. За порядок в місті відповідають чотири комунальні підприємства та три товариства.
Вивозить сміття тільки АВЕ. КШЕП прибирає дороги і вивозить вуличний змет. Також в нас е, основні вулиці міста прибираються підприємствами комунальними, це КШЕП і п'ятий ЖЕК.
За роботу жрерів та АВЕ сплачують жителі будинків, тож мають право вимагати від комунальників чистоти. Тим більше з першого жовтня ціни на вивезення сміття суттєво підвищилися. Наприклад, за вивіз стодвадцятилітрового контейнеру треба заплатити більше тридцяти однієї гривні.